Його відпустили за кордон, а потім заарештували. Щоправда, тільки на папері. Коли я почала займатися справою львівського «Беркуту», стало зрозуміло, справу намагаються зам'яти.
На даний час достатніх доказів за даним фактом немає.
Тоді ж всі зібрані матеріали я передала генпрокуророві.
За п'ять діб я вам дам відповідь.
Проте за два місяці розслідування зайшло в глухий кут. Пішов у відпустку?
Без мого відома.
А як так могло статися?
А от так буває в нашому житті.
Нові ексклюзивні деталі за декілька секунд. Як так сталося? Ви не хочете з нами говорити? Я просто хочу бачити, так себе веде начальник обласної міліції. А міліціонерам сьогодні є чого боятися, адже це вони рік тому вбивали людей на Майдані, забивали до смерті студентів, а сьогодні ховаються по теплих кабінетах і усіма силами намагаються приховати свої злочини. Нагадаю, два місяці тому ми вже вам розповідали про звірства Беркута та показували обличчя так званих героїв.
Ти за кермом їхав? Я їхав за кермом. П'яний? Випивши.
Це Валерій Кулинич, беркутівець львівської частини. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року його зловили з цілим багажником зброї. Тобто в той час, коли у Києві почали розстрілювати людей з досі невідомої зброї, зі Львова таємно вивозили вогнестріли. Пістолети Макарова, змінні магазини та дюжина набоїв. Але це лише маленька частина вкраденого.
Зброї було багато, тобто у нас по штату було двісті дев'яносто шість працівників, з них, не пригадую, двісті вісімдесят чи двісті дев'яносто мали безпосередньо табельну зброю. Тобто кожен мав отримати пістолет П М і автомат. При тому були в нас снайперські гвинтівки нові С В Д, і були снайперські гвинтівки, Форди, які ми отримали, наскільки я пригадую, десь минулого року.
Роман Дракус чи не єдиний беркутівець, який готовий говорити про події двадцятого лютого цього року. Тоді Роман був старшиною спецпідрозділу «Беркут» Львівської області. Він звинувачує свого шефа Сергія Голуба у тому, що він дав вказівку вивезти всю зброю, а потім...
І вийшов Голуб з приміщення і каже: хлопці, зараз буде вибух, типу після вибуху ми маємо всі звідси втекти.
Попри свідчення очевидців, за вісім місяців ані прокуратура, ані міліція нічого не зробила. Тоді за справу взялася команда люстратора. Зібравши необхідні матеріали, я поїхала до прокурора області і запитала, чому Сергій Голуб і досі на волі.
Це не є чиста монета, це свідчення з чужих слів, а не абсолютно нічого, значить, не говорить.
Крім того, я дізналася, що до злочину зі зброєю причетний також голова Львівської обласної ради Петро Колодій. Та прокурор, як виявилося, також про це знав, проте нічого не зробив. Як не допитати Колодія і не встановити причину?
Колодій, Колодій буде, значить, допитаний, в нас немає до кінця всіх, нас експертизи стримують. Значить, е, е, і ті, що е, ато, Колодій буде допитаний, я е, слідчий просто у відпуску.
Тоді я пішла до генпрокурора, передала всі зібрані матеріали та наголосила, що на Львівщині намагаються приховати злочини Беркута.
У мене така, ну, стійка позиція і думка, що прокурор Львівщини спеціально гальмує цю справу.
За п'ять діб я вам дам відповідь. Я розберусь.
Однак лише через два місяці після мого візиту до Яреми прокуратура таки спромоглася висунути обвинувачення начальнику Беркута Сергію Голубу.
третього листопада цього року винесено повідомлення про підозру одному з керівників спецпідрозділу «Беркут».
Але за дивним збігом обставин...
Його місце знаходження не було встановлено, тому суд дав дозвіл на затримання його і прокуратуру його оголошено у розшук.
Якими успіхами ви можете похвалитися, крім того, що випустили Голуба з, з, з країни?
Я можу е, інформувати громадськість про те, що е, за період роботи вказаної групи е, допитано понад е, двісті свідків, проведено близько тридцяти слідчих експериментів.
Поки прокуратура продовжує грати у ігри, я збираю ще купу доказів. А найголовніше, я особисто зв'язалася з Сергієм Голубом, якого не може знайти армія правоохоронців, і взяла у нього інтерв'ю. Про це за хвилину. А поки з'ясуємо, як так сталося, що одного з головних підозрюваних у звірствах Беркута випустили за кордон.
Він написав рапорт на відпустку у спецбатальйоні, в себе там в розташуванні. Цей рапорт на від... Після того, як він написав рапорт на відпустку, значить, він пішов.
Заступник начальника управління кадрового забезпечення міліції у Львівській області говорить, що Сергій Голуб пішов у відпустку і після цього виїхав з країни. За законом рапорт про відпустку мав підписати начальник міліції області Дмитро Загарія. Пан генерал хотів втекти від нас, але поки біг, щось таки пояснив. Як так сталося, що ви Голуба відпустили? Ви поставили свою візу?
Я голуба не відпустив, я вам ще раз поясню.
Як, тобто він без вашого відома пішов?
Без мого відома, да.
Пішов у відпустку?
Без мого відома.
А як так могло статися?
А от так буває в нашому житті все.
Я хочу, щоб ви добре запам'ятали обличчя Дмитра Загарії. Адже це під його керівництвом міліціонери можуть робити, що захочуть. Як, наприклад, іти у відпустку без дозволу.
Ви відмовляєтесь коментувати, як так сталося, що всі ці люди, і ви в тому числі, відпустили Голуба, правильно?
Тобою складно. Да, відмовляюсь. Я відмовляюся, да. Да.
Да?
Я відмовляюсь коментувати вашому каналу будь-що. Це вже називається хамство.
Власне, ви бачите, як себе поводять і далі продовжують себе поводити високі начальники у великих погонах. До людей вони ставляться як до сміття.
Те, що керівництво обласної міліції, пан Загарія і його заступники, дуже добре володіло обставинами цієї справи, свідчать наші кілька годин, проведеними з ними в подібних розмовах.
Депутат та громадський активіст Олександр Ганущин підтверджує, керівництво області свідомо відпустило за кордон головного підозрюваного.
Інтерес міліції в цьому питанні багатогранний. По-перше, задіяно мінімум тридцять міліціонерів. Мінімум тридцять міліціонерів. По-друге, зрозуміло, що Голуб, я це говорив і повторюсь, сам таких рішень не приймав.
Адже у той час у Сергія Голуба був ще один начальник – Ростислав Пацеляк. Він керував беркутівцями на Кривавому Майдані. Після він безкарно пішов з органів. А сьогодні є інформація, що Ростислав Пацеляк претендує на високу посаду у внутрішніх органах.
Нам би хотілося, щоб те, що відомо нам, стало відомо найбільшій кількості громадськості.
Знайомтесь, дружина головного підозрюваного у справі львівського «Беркута» Марина Голуб. Вона погодилася назвати імена причетних до кривавих подій двадцятого лютого цього року.
Мені нема чого губити.
Марина Голуб робить сенсаційну заяву.
Я знаю, що в цей день, коли пролунав вибух, моєму чоловіку погрожували. Погрози відбувалися з боку Пісного, Колодія та правої руки Пісного, яку звати, якого звати Зеник.
Василь Пісний зараз очолює Департамент Державної служби боротьби з економічною злочинністю ем ве ес України. Петро Колодій є головою Львівської обласної ради.
Ці люди вимагали від мого чоловіка, щоб він передав зброю, передав БТРи, передав їм, їм зброю. Інакше вони погрожували спалити його, підпалити базу.
Ну і до основного. Ми виходимо на зв'язок з Сергієм Голубом, аби почути його версію.
В той день ви зустрічалися з керівництвом області. Хто це був? Ви можете назвати ці прізвища?
Можу, звичайно, паном Пісним зустрічалися. От, нас до Пісного ще така в нього людина, Женя, такий його, я так зрозумів, помічник в тих всіх справах був.
Угу.
От, пан Пісний завів нас в кабінет до Колодія, там зустрічалися. Пан Пісний так само озвучував такі речі, що е, якщо ж ми не зробимо те, що от, я про що говорилося, то з нами буде те саме, що е, було з райвідділами, прокуратурою.
Голуб переконує, що відмовився виконувати накази Колодія і Пісного, після чого повернувся на базу.
Я зайшов оглянути чергову частину, от, як там е, можна розташувати тих двадцять-двадцять п'ять чоловік. От, зайдя туди, ну, у нас було там, щоб ви зрозуміли, додаткове освітлення. Оглянувши, я вмикнув е, оце додаткове освітлення і відбувся вибух.
Чи ви знаєте, що вас звинувачують?
Я перше, перше чую від вас про те, що мене хтось в чомусь звинувачив.
А це Петро Колодій. Він повністю заперечує свою причетність до справи беркутівців. Що ж до Василя Пісного, то ми ще чекаємо від нього коментар. А поки що продовжуємо показувати ексклюзивні откровення від начальника Беркута Сергія Голуба.
Ваша дружина каже, що коли ви лежали в лікарні, вам дзвонили і казали, що зброю вивозять.
Ну, це дзвонив мені куратор Служби безпеки, який курує нашу службу, так.
Хто саме?
Е, знаю, я на пам'ять не пам'ятаю, в мене в мобільному телефоні було записано.
Да, да. І він вам дзвонив і, і казав, що вивозять зброю. Хто вивозив цю зброю?
Він не казав, хто.
Я трохи освіжу пам'ять Сергію Голубу і вам. І нагадаю, за годину після вибуху бази громадські активісти спіймали беркутівця Валерія Кулинича, який вивозив зброю у напрямку Києва, де розстрілювали мирний Майдан.
Бойові патрони, бля, йопі.
До речі, Валерій Кулинич продовжує служити у лавах української міліції.
Мені відомо про факт затримання працівників спецпідрозділу «Беркут» з транспортним засобом, у якого було, у якому було вилучено низку бойових припасів.
Угу. Чому ця людина до сих пір при посаді і вільно гуляє по свободі?
З тих же причин, що я вам повідомляв раніше, на даний час достатніх доказів для оголошення будь-кому За даним фактом немає.
Як вам? Навіть там, де є купа відеодоказів, прокуратура безсила. Тож чому дивуватися, якщо Сергій Голуб навіть не боїться розповідати, де він зараз перебуває?
Ви виїхали шукати роботу у Росії, правильно?
Точно так.
Ну і насамкінець Сергій Голуб підтверджує, правоохоронцям просто вигідно, аби справа пішла в небуття.
Ви зараз перебуваєте в розшуку. З вами взагалі намагалися зв'язатися представники правоохоронних органів, прокуратури, вам щось пояснювали? Яка у вас є інформація?
Е, всю інформацію мені через дружину передавали. Тобто приїхали додому, вручили дружині, дружині е, підозру, ну, документ, що мене підозрюють в скоєнні злочину. Ну і все.
Чому справи про звірства Беркута намагаються зам'яти? Чому прокуратура та міліція не шукає Сергія Голуба, який може дати свідчення про високих посадовців? Всі ці питання я направила до Віталія Яреми та Арсена Авакова. І вже найближчим часом ви перші почуєте відповіді на незручні запитання.